Усім привіт! Це сім'я Перфільєвих, і сьогодні ми будемо з вами разом саджати лохину. Я замовила її на інтернет-магазині. Один кущик мені обійшовся у шістдесят гривень, це однорічні кущі. Також замовила сірку гранульовану. Відміряю зараз сорок грамів, тому що під один кущик потрібно внести сорок грамів. Відповідно, це вийшло дві столових ложечки. Також буду вносити ґрунт, ось такий у мене універсальний, зовсім трошки. Викопуємо ямку ось таким чином. Вношу туди ґрунтосуміш, додаю трішечки попелу і гранульовану сірку. І ставимо наш кущик, поливаємо, відміряємо, щоб був рівненький, і засипаємо земелькою. Ось так дуже просто. Для чого ми вносимо сірку? Сірка допомагає нам закислити ґрунт. Тобто лохина росте лише у закисленому ґрунті. І можна вносити повністю весь ком землі, п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів вкопатися, і внести закислений торф. Але це трішки дорого, тому я вирішила цього року робити лише із сіркою, тому що в мене є ще посаджені кущики лохини. Там я використовувала повністю хорошу ґрунтосуміш для лохини. Цього року я думаю, що так буде краще і дешевше. Універсальну ґрунтосуміш я вношу для того, щоб розпушити трішки ґрунт, і лохина могла краще обрости коріннячком перший час. Рулеткою я роблю розмітку для того, щоб кущі зберігали свою правильну послідовність. Між кущами має бути не менше одного метра. Також, якщо ви садите у два рядочка, то там говорять про те, що має бути хоча б півтора метра. От, і я відміряю півтора метра від паркана, там у нас ще буде доріжка. До дерев трішки виходить близько, там виходить близько одного метра, але я надію, що цього нашим кущикам буде абсолютно достатньо. Додивіться це відео до кінця, тому що там я буду ще вам показувати свою лохину, яка у мене вже зростає один рік і два роки.
Отож, друзі, робота зроблена. І тепер дивимося. Тут у мене Blue Jay, Еліот, Ріка, Blue Corp, Кроп, Blue Crop, Патріот і Дюк. Великої різниці зараз між ними немає, але я посадила е, відповідно до висоти. Тобто дюк буде найменший, я собі виписала, якої висоти вони можуть бути. Потім Патріот, вона трошки теж менша, і далі, далі, далі вони йдуть до максимальної висоти. Відповідно, їх можна формувати, то невелика проблема, можна підрізувати, і вони не будуть занадто великі. У мене тут дуже мало місця, тому я їх буду обов'язково підрізати. Але остання, передостання, вони можуть вирости до двох метрів у висоту. Мені це не потрібно, тому що тут у мене ще є дерева, виноград, тому я їх буду трішки підрізати. На рахунок добрива я буду вносити кожного року добриво, розчинне у воді, продається у будь-якому садовому центрі, абсолютно спокійно можна купити. І тепер лохина, яку я садила минулого року, куплену в Епіцентрі і куплену на ринку. Отож, це у нас лохина куплена на ринку. Ось такі вже гарні кущики. Я її саджала у повністю куплену ґрунтосуміш. Ось вже є молоді листочки. Зараз хочу зловити. Ось вже є. Ну, ось вже є зав'язі на квіти. Тобто цього року вона буде перший раз плодоносити. Я її купувала двох, двохрічного віку. Ось така вона. Ця дуже гарненька. Прям дуже багато на ній всього новенького, новеньких листочків і зав'язів. Значить, це на ринку куплено. А це у нас куплено в Епіцентрі на розпродажі. Ну, були такі чахлики, що біда. Але віджили. Віджили. Я їх не зачіпала, не, не обрізала цього року. У мене помічниця. А? Помічниця. Е, бо я не знала, які пагони відростуть. І от подивіться, навіть був пагін. Мусь, перестань. Ось такий от, ніби сухий, але бачите, на ньому виросли листочки. Тому якщо ви думаєте, що рослина загинула, не поспішайте її обрізати. Ось тут вже видно. Вершечок ми різанемо.
Ось тут також видно, ось ця гілочка зовсім непридатна, треба буде її обрізати, щоб вона не тягнула зайві соки. Тобто цих три кущика я купила в Епіцентрі, вони в мене віджили. Вони були такі самі по величині, як я тільки що, тільки що садила. Так, і ще рядочок з чотирьох кущів. Ті, що я купувала на ринку, і вони вже давали урожай. Я їх купувала двохрічного віку, і минулого року вони перший раз дали урожай. Ось такі вони вкриті ось такими суцвітячками, гарнющі. Вони також ще не дуже великі по розміру, як ви бачите, вона розростається дуже повільно. Прям дуже повільно. Тут я від паркана відступила е, менше, ніж п'ятдесят сантиметрів, тому що е, підмурок, маю на увазі від підмурка, тому що від паркана буде більше. Тобто сам кущ буде мати куди розростатися. Назву сорту не можу сказати, тому що купувала на ринку, мені сказали, я його забула. Так, але вона вже давала урожай, дуже класна. Цю я мульчувала і хотіла подивитися різницю між замульчованою і просто посадженою в ґрунт. Як ви бачите, різниці зовсім ніякої. Тому, на мою думку, агроволокно краще не класти, тому що лохина потребує ем, спушування землі і внесення добрив. А через агроволокно це незручно робити. І як ви всі знаєте, під агроволокном люблять жити хто? Хто любить жити? Давай покажемо, хто любить жити. Мурахи, правильно. Тому я з цієї цього року зніму агроволокно і просто буду ось так просапувати. Так, а це мій, моя висока грядка для помідор, понівечена вітром. Будемо її укріпляти цього року, тому буде відео про неї. А грядочка для огірочків гарно себе почуває. Вона невисока, але я в ній зробила на постійній основі ось такі опори. Їм нічого, абсолютно нічого. Труба спаяна, внизу забита арматурка вісімдесят сантиметрів, п'ятдесят в ґрунт, тридцять зверху, зверху надіта труба. Абсолютно їй нічого не робиться. Для додаткового ось тут от перетину взяла прості маячки, це вони залишилися. Це маяки для штукатурки. І вона прекрасно себе почуває. Тут прекрасно ростуть огірочки. Це в мене грядка невисока, але вона відділена. І я туди намагаюся вносити різні добрива. До речі, дуже добре все родить. Просто прекрасно.
Ось так. Печалька ще, нічого не росте. Муся, ну нащо ти нападаєш на квіточки? Тому що ось це мені не подобається, треба з ним щось робити. Залишилось в мене ще трошки сірки, і я буду вносити під минулорічні кущі. Що ми для цього робимо? Видаляємо ще раз бур'янчик. Значить, ми робимо канавку обережно. Бажано на глибину десять сантиметрів, ну приблизно так, все, я вже знайшла корінь, тому буду обережною. Засипаємо. Можна з однієї сторони, це не так важливо. Наливаємо водичкою і підсипаємо. Ми з вами говорили так, що сорок грам добрива це виходить дві столових ложки, тому я роблю з двох сторін. І засипаємо. І також можна поляти зверху, але в нас були сильні дощі, то я цього робити не буду. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал. У нас ще буде багато всього цікавого.